Це очередне продовження фанфіку. Другий розділ, друга частина. Озвучка. Немо сьогодні на уроках, додав із надією я, Купе, купо посміхнувшись, і зайшов всередину. Я не збирався заводити друзів і, чесно кажучи, надіявся, що він відчепиться від мене. Час до обіду минув приблизно у тому ж русі. Викладач історії містер Ворнер, якого я на я та я та чи інакше зненавидів, бо за його предмет єдиний змусив мене вийти перед класом і назвати своє ім'я. Я хотів лишатися непомітним, а він зробив як назло. Після двох дру, е, дро, дроків я запам'ятав, а, двох уроків я запам'ятав кілька облич із кожного за... заняття. Завжди знаходились сміливці учні, котрі переставляються першому і цікавились, чи подобається мені у Форксі. Я відповідав грубо, щоб вони відчепилися. Тільки зростав. Щоб я знай... Щоб знайти корпуси, карта мені поки знадобилася. Однодів... Одна дівчина.